Друзі, сьогодні Миколаївський обласний художній музей імені Василя Васильовича Верещагіна представляє картину «Зимовий полдень», яка зберігається в фондах нашого музею. До речі, ця, ця картина дуже актуальна, адже на дворі зима. І зараз завідувачка відділу науково-просвітницької роботи Анна Ігорівна Макушина розповість вам про цю картину. Анна Ігорівна, будь ласка, дуже актуальна картина «Зимовий полдень». Звичайно, що на дворі зима, звичайно, що сніг, але про цю картину більш ретельно, будь ласка.
Доброго дня. Ну, перш за все, я хочу сказати декілька слів про художника, який є автором цієї роботи. Це Євген Іванович Столиця. Він народився в селі Будеї Балтівського повіта Одеської області. Від народження він був глухим. Але це не завадило художникові майбутньому у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році закінчити Одеське реальне училище Святого Павла та продовжити освіту у Санкт-Петербурзькій академії мистецтв. Адже в Одесі Євген Іванович отримав перший досвід у живописному мистецтві. Євген Іванович був учнем Архіпа Куїнджі, і Куїнджі звернув увагу на цього талановитого хлопця, і в результаті, після завершення академії, Євген Іванович разом з Архіпом Куїнджі мандрує Європою, там набуває подальшого досвіду у живописі, відвідують Німеччину, Францію, Австрію. Також Євген Іванович Столиця під час навчання у Санкт-Петербурзькій академії мистецтв отримує три срібні медалі, дуже багато мандрує. Він на остров Шпіцберген бере участь на, в експедиції на острів Шпіцберген, і результатом його Наполегливої праці була ціла серія картин. Тобто тема зими в творчості Євгена Івановича Столиці, вона доволі актуальна. І якщо звернути увагу на картину, про яку сьогодні йде мова, це «Зимовий полудень», ми бачимо, наскільки майстерно автор зобразив цей момент полудневого сонця, який у морозний зимовий день, який осяяла хати, засніжені з великою кількістю снігу. І ми бачимо тіні, от сніг він не білосніжний, він відображує навколо все, що навколо нього знаходиться. Ми бачимо тіні від хат, тіні від дахів, від труби. І темніше, ніж сам сніг, Євген Іванович створив небо. На небі, до речі, немає жодної хмаринки, так як і сьогодні, після вчорашньої бурі, тобто, мабуть, накануні була, був буревій. І наступного дня ми бачимо тишу зимового сонячного полудня.
І ми завдяки цієї картині можемо запевнитися на власні очі, що зима, вона теж дуже і дуже красива, так?
Так. Так, звісно, і ще хочу сказати, що картина потрапила в музей у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Її подарували музею сестри художника.
Ганна Ігорівна, спасибі вам за цю чудову розмову про картину. А ми, друзі, нагадуємо, що в фондах Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Васильовича Верещагіна зберігається чимало чудових картин, присвячених і зимі, і весні, і літу, і взагалі цьому чудовому світу.